Ми приїхали на Балатон з дітками, щоб вони розважилися, поплавали на катамаранах, провели разом час цікаво. І для жінок також така ж програма. Добре, я думаю, добре. Всім сподобалося. Можна запитати у них. Ну, це відволікає їх, вони знаходяться у безпечному просторі тут, тому що дуже багато їх співвітчизників, я думаю. Діти вивчали мову українську, буде іспанська, французька. Діти розважалися, вчилися, багато гуляли, гралися. Такий самий, але вони більш налаштовані на відкриття жіночності, тому що з війною всі ми забули, що ми жінки, і стали більш спасателями своїх дітей і забули про себе. І цей лагерь допоміг їм відкрити саме жіночність, нагадати їм, що вони жінки. Важко, дуже важка соціалізація, важко вивчити мову, тому для такі табори для них це дуже гарна можливість.
Ну, а самі в Венгрії як вони себе почувають?
В Угорщині важко, тому що держава не допомагає, допомагають тільки приватні підприємства, якісь фонди, і їх все менше і менше. І дуже важко соціалізуватися і влитися в угорське.
Igen.